Ми продовжимо наш етер і далі рубрика «Кіноафіша».
Зараз дізнаємося, які фільми від сьогодні у репертуарі кінотеатрів.
Ти знаєш, що таке, мізинчику, обіцянка? А якщо ти не чудитимеш і слухатимешся, а я, мізинчику, обіцяю тобі, що усе швидко закінчиться.
Джої, мені шкода за те, що з вами станеться.
Що?
Що за фігня?
Чорт, треба тікати звідси.
Новий трилер "Ебігейл" виходить в прокат 18 квітня. Це історія про викрадення конкурентами доньки впливового злочинця, яка захоплюється балетом. Хлопці та дівчата, яких найняли приглянути за дитиною у віддаленому маєтку, вже налаштувалися на приємний відпочинок. Аж ось виявляється, що Ебігейл розуміється не тільки на балеті. Вона справжнісінький вампір, жорстокий, безжальний і дуже сильний. Чим все закінчиться, дивіться вже в кіно.
Вона щойно створила першу жіночу лігу фехтування.
Пишете, що в мене неврівноважена психіка. Я вимагаю сатисфакції.
Чоловік не може битися з жінкою.
Дуельні справи — це не гра. Ви певні, що хочете цього бою?
Нова французька драма "На вістрі клинка" про цікаві часи і події. Отже, Париж, 1887 рік. В центрі сюжету неперевершений майстер дуелей Клеман Лаказ. І хоча цей вид вирішення суперечок поза законом, у високому товаристві доволі часто трапляються дуелі. Одного разу до Лаказа звертається по допомогу суфражистка Марі Роуз Астьє. Вона давно і самовіддано бореться за права жінок та хоче викликати на дуель журналіста, який своїми статтями кидав тінь на її діяльність. Що з цього вийде, дізнайтесь в кіно з 18 квітня. До речі, серед персонажів фільму є реальні особистості, однак без історичної точності.
Верескова пустка — прекрасне творіння Боже. Нащо каструвати звіра, що лиш прагне бути вільним?
Бог привів у цей світ людину, щоб створити цивілізацію.
Бог — це хаос. І життя — це хаос.
Ні, війна — це хаос. А перемагає той, хто здатен його контролювати.
Новий історичний трилер "Земля короля" з Мадсом Міккельсеном у головній ролі про реальних історичних осіб, однак зі значною часткою художнього домислу. Отже, в центрі сюжету втомлений роками військової служби Людвіг Кален. Він отримує від короля дозвіл займатися землеробством на віддалених землях. Йдеться про вересові пустища на півночі Данії. На знак вдячності за обробіток земель, які раніше вважалися для цього непридатними, король обіцяє Калену дворянський титул. На місці з'ясовується, що болотисті землі — найменша проблема, з якою зіштовхнеться Кален.
Тутешній землевласник Шінкель вважає відведені королем землі своїми. Його влада в цих краях така ж безмежна, як і його жорстокість. Якою буде розплата за амбіції і хто переможе у цій битві, дізнайтеся у кіно вже сьогодні.
Трупак знайшли.
Бачу, роботи у тебе завал.
Ти пошкодуєш.
Будемо відбиватись. Я розкажу їм про все, що ти зробив.
ФБР, відчиніть.
Ти погрожуєш мені?
Так.
Оце, Люба, дуже нерозумно.
Кримінальна драма "Любов, брехня та кровопролиття" з Крістен Стюарт у головній ролі про відлюдькувату менеджерку тренажерного залу, яка стає близькою з амбітною бодибілдеркою. Їхня пристрасть виливається в небезпечну пригоду, яка затягне обох у тенета злочинних зв'язків. Не пропустіть в кіно з 18 квітня.